Привіт! Хочу сьогодні вам розказати про е, три е, засоби для укладки на браш для прикореневого об'єму, які я використовувала останнім часом після того, як зробила собі каре і зробила свої висновки, який засіб для якого волосся більше підходить і для яких задач, які задачі він вирішує. В мене в руках зараз тільки дві баночки, тому що третьої в мене під рукою немає, вона на роботі, але я прикріплю її фоточку і обов'язково вам покажу. Отже, для того, навіщо взагалі прикореневий об'єм? Говорила про це багато і буду говорити далі. Укладка на браш з гаряч... з... зі стайлінгом одразу після миття голови, по-перше, надає стабільну форму вашій зачіски, яка буде триматися при якісному виконанні до наступного миття голови. Другий момент, вона продовжує свіжість, укладка на прикорене... для прикореневого об'єму додає свіжості вашій голові як мінімум на один день. Тобто на раз на день довше ви можете не мити голову. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що стайлінг так чи інакше додає жорсткості волосині, і волосина менш щільно прилягає до шкіри голови. А отже, менше е, вимазується в, те, е, в той шкірний жир, який е, продукує наша шкіра без перестанку. Все дуже просто, дуже проста механіка, дуже проста фізика. Хочу звернути вашу увагу на те, що я говорю про три продукти від бренду, з яким я працюю, який я використовую як в догляді е, і укладки для себе, так і в роботі з клієнтами, тому е, саме про ці стайлінги я говорю. Я не заперечую того, що існують е, хороші, класні продукти стайлінгові в інших брендах, але я люблю італійців. Зараз в мене йде, я співпрацюю з, саме з Кемон, е, тому про них буде йти мова. Отже, перший спрей для, щіль... для надання щільності волосся і, об'є... і щільності і об'єму волосся Hairmania Macro. Цей продукт підійде для супертонкого, суперлегкого, короткого волосся. Він дуже легкий, в нього дуже приємний аромат, він не обтяжує, а саме надає от такої легкої шершавості волосинки, за рахунок, за рахунок якої тримається форма зачіски і волосинки просто стають жорсткіші, не такі легкі, як відбувається це з таким майже дитячим пушковим волоссям. Є дорослі люди, в яких таке тонке волосся, коротке волосся, і це супер класний продукт саме для цього. Додаткова опція цього продукту – це нанесення на довжину волосся якого-небудь важкого чи середньої важкості для того, І довгого волосся для того, щоб надати додаткової щільності перед накруткою. Тобто, коли ми накрутимо довге волосся, ми наносимо термозахист, ми наносимо е, спрей макро, ми його просушуємо чи просто чекаємо, доки воно просохне, після чого відбувається накрутка на гарячий інструмент, і за рахунок цього продукту укладка тримається довше, тому що волосинка стала щільніша. Отже, Hairmania Macro – супер тонке, легке, коротке волосся. Саме те, що треба під браш для прикореневого об'єму і загальної щільності укладки. Другий момент, і моя особисто мій фаворит. Це особисто мій фаворит тому, що це те, що ідеально підходить на мою довжину і густоту волосся. Тому що е, макро він мені легкуватий, і мені треба його е, дати дуже багато для того, щоб прям трималося, трималося. А коли продукту якогось е, даєш більше, ніж потрібно, все одно ефект псується. Отже, волюмайзер, мус волюмайзер, бачите, тут ще мої волосинки до цього часу, бо я ще на нього укладалася. Волюмайзер – це пінка, легка, абсолютно не липка, ледь-ледь в неї липкості є, з дуже приємним, так в них у всіх, у всього стайлінгу Кемон такі фруктові запахи, всі дуже дозовані і немає такого, що ти пшикаєш і тебе укачує від яскравості запаху стайлінгу. Цей продукт прекрасний для прикореневого об'єму і укладки по довжині на волосся середньої густоти, довжини і важкості. Тобто це те, що відбувається зі мною. В мене волосся досить важке, але за рахунок того, що воно в мене коротке, я можу собі дозволити не використовувати е, супер е, міцну е, фіксацію і супер важкий продукт. Тут написано, що фіксація п'ятірка з шести, отак от, п'ять з шести, але фіксація в нього дуже лайтова, дуже, от в мене зараз на корені нанес, нанесене, в мене абсолютно спокійно, легко причісуються корені, в мене волосся рухоме, живе, воно в мене не сидить як каска, але його фіксації, оцієї легкої нейтральної фіксації достатньо для того, щоб нормально тримати таку вагу волосся, як у мене. Більше того, навіть якщо я перехожу і не буду мити голову там чотири-п'ять днів, в мене воно буде брудне, але об'єм все одно е, матиме місце, тому що стайлінг класно фіксує, але при цьому легко. Також е, цей стайлінг підійде для суперлегкого волосся, як в попередньому разі, але якщо мова йде про вечірні укладки, локони і так далі. Коли нам треба на весілля зібрати наречену з тонким волоссям, і нам треба, щоб її зачіска, укладка, ось цей об'єм, ось ці всі, ось ці всі прелісті протрималися максимально довго. До сну це точно. От в такому випадку на суперлегке волосся класно працює.
І дуже задоволена результатами. Отже, це для щоденної укладки на супертонке волосся або для додавання щільності при укладці довжини довгого легкого волосся. Це для щоденної укладки на волосся середньої густоти і важкості і для вечірніх укладок на суперлегке і середньої легкості волосся. Ще є третій продукт, це мус для прикореневого об'єму End, здається, в нього номер, не згадаю номер, я зараз отут, я потім знайду тут фоточку, додам цього продукту. Це мус а, саме для укладок-укладок. Він підійде для такого волосся, як у мене, для супер е, довгих граючих укладок, а також для укладок на щодень, щоб тримався повноцінно прикореневий об'єм до наступного миття голови на суперважке волосся. Є в нас дівчатка, в яких довге, густе волосся, які, вагу якого не витримує жоден, не витримують легкі стайлінги, не скажемо, що жоден не витримує, і волосся просто фактично під своєю вагою обвалюється до землі. Ну, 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 гравітація, ну що тут зробиш, нікуди вона не дівається. Але тим не менше, цей мус End, він реально має таку сувору фіксацію, він ставить, на нього можна при необхідності, давши трохи більше продукту, поставити супер такий щільний, класний, прям мега високий об'єм, не особливо парячись начосами, пудрою і ще чим-небудь. І на таке супер важке волосся, якщо постаратися, то постаратися, я маю на увазі постаратися навчитися це робити, то прикореневий об'єм буде триматися, і ось це не буде цього відчуття, що, до, що, що, що ти прилизаний, прилизаний, і в тебе отак нічого немає. Отже, що я в заключення, що я можу сказати? Я завжди буду радити італійський стайлінг, тому що італійці, якого, якої б цінової категорії вони не було, чи це буде там у нас суперлюкс, чи це буде середній ціновий сегмент, чи бюджетний ціновий сегмент. Якщо це профка італійська, це буде суперкласні стайлінги, тому що їхня специфіка в тому, що вони легкі. Вони не переобтяжують, вони не справляють враження, що у вас тупо каска на голові зі стайлінгу, і ось ці буклі отак от стоять. При необхідності це зробити можна, але для щоденного використання це дійсно дуже круті стайлінги. Якщо у вас є якісь питання стосовно того, навіщо це, чи шкідливо це, чи, можливо, ще якісь питання, задавайте, будь ласка, можете писати мені в інсту, можете писати мені в телегу або задавати питання в коментарях, буду дуже рада. Дякую. Давайте любити своє волосся, воно нам буде за це вдячне.